Так, друзі, трошки вам покажу, що привезла для своїх рідних та близьких е, з Румунії. Е, це я зараз вам показую набірчик для подружки. От, всім привезла небагато, але, мабуть, що <laughs> нікого не, не забула. Тож, привезла отаке румунське вино, виготовлено в Румунії, на пробу. Тут триста сімдесят п'ять мілілітрів. Оці, все, все складала по вподобанням людини. То, то що кого цікавить, і що хто взагалі полюбляє, і що в мене замовили раніше, те, ну, в принципі, що сподобалось, те й привезла. Отакі горішки, я не знаю, казала чи не казала, отут в Лідлі, в Пені, в Кауфленді продаються такі горішки у нас, я не знаю, може це треба десь шукати, але вони такі великі, з гарним шоколадом і дуже смачні. Отакі горішки привезла на пробу, взяла отакий Елмонд в меді і солі. Раніше брала кешю, але щось не було цього разу, тому взяла отакі горішки. Оці штучки, вони дуже смачні, і те, що я перевірила, вони продаються лише в Румунії, це румунське виробництво. А подружка у мене любить снеки різні, тому велику пачку їй отаку презентувала. І тут, в принципі, смаколики, це я велику пачку купила і всім потрошки розділю. І шоколадку румунську від румунського виробника. А це я купила Lady Speed Stick, не знаю, в курсі ви чи ні, але після якогось там року Lady Speed Stick, оцей, ну і різні види його, в Україні офіційно не продаються. Я не знаю чому. От, але це було ще задовго. Може їх, ну, коротше, років, мабуть, шість вони точно не продаються, а то може і більше. Їх можна було знайти лише в, на базарі і у нас в Харкові в переходах в метро. Але зараз е, ну, вони і там наче не продаються, і їх можна замовити лише на мейкапі доставкою з Європи або в Нотіно теж, ну, власне, з доставкою з Європи. Але там додаткові умови, тож подружка мене попросила, чому ні? Ну, вони реально робочі, тож хто не знає, чим спастися, там, я не знаю, в дуже спекотний е, літній день, то знаєте, що от саме оці гелеві, гелеві Lady Speed Stick, я вже багато років їх, їх використовую, вони реально працюють. Тому такий от презент для подружки. Далі буду вам показувати, що привезла ще. Друзі, привіт! Я вже, як ви зрозуміли, в Харкові. Обіцяла вам зняти, що привезла там все інше, і забула <laughs> благополучно. І вже всім все по, пораздарувала. Коротше, ну, в принципі, плюс-мінус я везла те ж саме, що і минулого разу. Тож, якщо що, дивіться те відео. Е, я приїхала пару днів назад, але трошки забігалась. Ще нічого з Харкову вам не знімала.
Зараз іду шморкаю, тому що алергія в дорозі, до речі, її не було. Ну, мабуть, тому що автобуси, поїзди, там кондиціонер працює. А тут приїхала в, в Україну, і знову у мене алергія, е, все тече, нічого не допомагає. Я, до речі, е, ну, користуюся тим же самим препаратом, з тим же самим, е, з, з тією ж самою діючою речовиною, що мені радили е, в коментарях, тільки українського виробництва. Ну, він мені, як я вже писала, в принципі, він мені допомагає, але перші півтора-два тижні десь так, а далі вже, ну, більше треба користуватися, щоб він допоміг. Доїхала я, до речі, їхала я перевізником в цей раз Галтранс. Казала, що більше ним, ну, не буду їхати, тому що е, у нього перевізки також є на Росію. Але такі у мене трохи подвійні стандарти. Вирішила їхати, тому що ціна була, ну, дуже надто солодка. Подивилася, що знімаю себе дуже близько, тому заново. Е, так, значить, казала я там те, що їхала цього разу Галтрансом. Е, з плюсів. Зручні автобуси, е, правда, е, вони можуть змінюватися. Ви спочатку можете взяти квиток на великий автобус, тобто забронювати собі місце десь там, ну, яке вам подобається, а потім перевізник, ну, коли не набереться е, кількість, яка потрібна, він зменшує автобус до маленького. І насправді цей маленький автобус, це бусик такий біленький, він не дуже зручний, але мені, не знаю, я фартова, мені оце коли поміняли його, дали третє місце за номером, і там воно було взагалі дуже круте. Там найбільший був, був е, відстань найбільша між ногами до наступного сидіння. А всі інші дуже тісні, навіть тісніше, щоб ви розуміли, ніж в маршрутці. Тому, якщо будете брати, е, дивіться, на який автобус берете. Так взагалі всюди є Wi-Fi, туалети, він зупиняється тільки на заправках, тому всі туалети безкоштовні. Там, значить, всі водії, вони молдавани, і вони знають, ну, російську мову. Були дуже великі пересадки в Кишиневі, от, але ціна, я ж кажу, зіграла е, свій вагомий фактор, це була ціна, тому що я, щоб ви розуміли, заплатила з Бухаресту до Києва, я заплатила з промокодом, там, я знаю, є промокод на десять відсотків, і я заплатила тисячу сто п'ятдесят гривень. До Харкова разом з Інтерсіті я доїхала за тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Серед всіх, до речі, перевізників, що я їхала, в принципі, Галтранс мені сподобався найбільше, проте оце ж, ну, такий момент з цим Кишиневом і з Ну, ну, молдавський перевізник, що ви візьмете? Там в, Мол- в Молдові, хто знає, там половина товарів українські, половина товарів російські, якась там чверть тільки товарів молдавських. Ну, дуже, коротше, що казати, русифікована Молдова. От, тому що ми будемо дивуватися. От, але в цей раз так, і назад я також їду перевізником е, Галтранс тільки через Одесу. По ціні те ж саме, ну, в перерахунку те ж саме, просто там була зручніша стиковка. Сюди було мені зручніше їхати до Києва, а назад е, з Одеси. Друзі, всіх вітаю у новому дні. Давненько з вами е, не бачились, я давненько не знімала, тому що, приїхавши до Харкова, я захворіла. Тому десь тиждень е, була в таких домашніх справах, лазила <laughs> десь по району, в центр майже не виїжджала. От зараз вийшла на, е, на центральному ринку, йду до центру, ніяких особливо планів немає, просто погуляти. Зараз хочу купити кави. От, сьогодні, до речі, дуже теплий день, е, двадцять три градуси. От, гуляю я сьогодні одна, тому що мої подружки ну, сьогодні не можуть. Тож сьогодні у мене такий буде е, прогулянка наодинці, але, в принципі, я люблю гуляти наодинці. Е, взагалі, дуже прово- люблю проводити час <laughs> сама з собою, тому це мене взагалі не засмучує. От, я і вдома люблю побути <laughs> сама, от, і погуляти наодинці, і, і в заклад можу сходити одна. Правда, в Румунії у мене е, бажання ходити в заклади взагалі немає, тож я там взагалі не ходжу навіть кави попити. А тут е, вирішила сходити в свій улюблений кофеїн, взяти каву. А я зараз буду йти повз рідненької академії культури. Я тут навчалася, навчалася на кафедрі культурології, що то там <laughs> менеджмент соціокультурної діяльності, і напрямок був піар-менеджер. Так що, <laughs> хто не знав, я за спеціальністю піар-менеджер, але практично жодного дня я не працювала піар-менеджером, тому що дев'ять місяців я намагалася влаштуватися за спеціальністю, і <laughs> край, так би мовити, моїх намагань Влаштуватися на роботу стала компанія Кратос, яка мені, можна сказати, е, ну це довга історія. <laughs> Якщо е, у вас буде бажання, напишіть мені про, про це в коментарях, я, я розповім цю історію, як компанія Кратос повпливала на те, що я закінчила свої спроби <laughs> пошуку роботи в сфері е, піар, <laughs> реклами. Це Державна академія культури, і там е, ззаду є дворик, хто не знав, такий невеличкий. От. Е, а навпроти, до речі, оце е, навпроти цього головного корпусу знаходиться е, корпус, ну, раніше він був корпус культурології, е, може ще якийсь, е, якоїсь кафедри. Не знаю, що тут зараз, це дуже маленький корпус, там дуже маленькі аудиторії, він такий плоский, ця будівля така плоска. На нашій кафедрі були маленькі групи, десь е, за спеціальністю, там у нас була піар, реклама і туризм. І ось в кожній групі було приблизно десь по десять, ну може дванадцять людей. Е, тому такі невеличкі, тобто це не то, що там університет Каразіна, де, де дуже великі потоки людей. Тому ми, в принципі, поміщалися всі в маленьких аудиторіях. От, а тут уже більше корпусу. Це, до речі, теж корпус. От, а отам, от бачите, отам, там знаходиться дворик, хто не знав. От, е, зайти в нього можна тільки через головний вхід, і там далі, вже не пам'ятаю як, але не знаю, чи вас там зараз пропустять, чи він працює. Любила дуже тут навчатися, і взагалі тут місце таке файне. Ти виходиш з метро, е, одразу твій корпус, одразу в метро заходиш, чаєчок, кофійочок, там булочки ми різні купували. Тут взагалі таке класне місце. І не треба дуже довго шукати, знаєте, оці всі кафедри. І ще, до речі, у нас є один із корпусів нашої академії культури. Він знаходиться на початку Полтавського шляху. Не пам'ятаю, як ця вулиця називається, але там трошки в, в глибині. Бана, це що? Сьогодні тут ходять пішки. От, а мені там трошки далі, я піду, схожу в кофеїн. Мабуть, всі харків'яни знають, що найстаріша будівля в Харкові, вона знаходиться на вулиці Римарській. Ось оце от вона. Ну, вона вже зрозуміла, що трохи її реконструювали, але ще донедавна вона була не дуже в гарному стані.
Ти де? Мурчела. Тебе не кормлять, Шеді. І тут ще, бачите, помідорчики. Ще навіть зелені є, коротше, ще будуть. Да, Шеді? Шеді. Красунчик такий. Якась порода малінуаз зі Стаффордом. Ну він такий продовгуватий, дуже худющий. І такі от красиві вушка у нього. Тут є гарбузик Хоккайдо, він, до речі, дуже смачний. Можна запікати зі шкіркою, вона дуже м'яка. Дуже смачні пироги, оладки з нього виходять. Друзі, я знову вас вітаю. Йду по своєму звичному вже в цьому відео маршруту. От мені насправді <laughs> так легше з вами вітатися і розпочинати відео. У нас сьогодні холод просто собачий. Я сьогодні в ексклюзивному е, луку, тому що в мене немає куртки, тому в ход пішло все те, що було у шафі, щоб більш-менш нормально виглядати. Е, сказати, що я більш-менш <laughs> нормально виглядаю, це нічого не сказати. Боже, такий вітер, у мене зараз сльози польються, вони вже йдуть. Коротше, сьогодні такий лучок of the day. Капустка, але мені тепло. Светрик пішов мені на допомогу. Вибачаюсь заздалегідь за вітер. Тут качечки. Ой, я зараз буду плакати, я вже плачу. Це від щастя. одинадцять градусів у нас. Сьогодні було в планах познімати е, ціни в найдешевших супермаркетах в А Т Б і в Румунії хочу зняти в Лідлі. От, і взагалі хочу сказати, що я трохи в шоці від цін. В більшості мене вражає ціна на от чомусь на сир і на ковб... і на ковбасу. Я не знаю. Хоча я ковбасу жодного разу не купувала, але мене реально вражає. І на сир. Просто якась шалена ціна, тому що в Румунії, ну, сир значно, значно дешевше. От, я зараз знаходжуся біля розетки, прямую до центру. Мені треба, ми зустрічаємося біля Нікольського. Ще хочемо сьогодні, до речі, якщо світло буде, якщо щось ми побачимо, ми хочемо піти, сходити на оцей майданчик біля місця, там, де був вічний вогонь. Не знаю, чи він там ще є, той вічний вогонь, але з того місця відкривається вид на церкву з трубочками, <laughs> як я казала в минулих відео. Е, от.
Хочемо піти подивитися, тому що, незважаючи на те, що подружка живе у Харкові, вона сказала, що вона жодного разу там не була. У мене аж руки замерзають, такий холод. Я би взагалі така, що вже і шапку вдягнула. От знову йду біля моєї рідненької академії культури. Я ще не поїхала, вже починаю сумувати за Харковом, хоч в цей раз я достатньо мало по ньому гуляла, я вже казала, що я захворіла. І потім якось ця хвороба, вона насправді продовжилась, тобто я хворіла майже два тижні. І потім вже почала приймати залізо, у мене низьке залізо, і тоді мені вже трохи стало легше. У нас тут так красиво в центрі. Нарядили площу, якісь корони поставили, до речі, харків'яни з ними фоткались. <laughs> Щось там типу, е, та що ви вигадуєте, нема у харків'ян зіркової хвороби. <laughs> І, типу, на фоні цих штук, типу, корона така. В смислі? В Харкові добре з'явився новий е, магазинчик, да, і він весь хутряний.
Хутряний.
Там магазинчик косметики, дивіться, він, він такий е, весь дуже такий затишний, хутряний. Боже, скільки тут роботи. Ми прийшли в парчок. Чесно кажучи, я постійно забуваю, як він називається. І тут хто по... Благовіщенський, да, точно. І тут, хто пам'ятає, оце теж дуже-дуже довго були будівельні споруди різні. Оця будівля була закрита. І тут зараз от якийсь заклад, поруч Приватбанк, на горі оренда. Тут, до речі, оце Приватбанк, і далі теж частина Приватбанку. І от зараз ми йдемо по парку, йдемо на ту саму нову локацію, яку презентувало місто харків'янам на день, власне, міста. Хотіла вам... А, вже не, не видно, хотіла за... зняти прапор, а ліхтар мені заважає. Вон він там майорить. Звісно, зараз видно не дуже гарно, але підійдемо ближче. Тут, до речі, дивіться, так навколо теж облаштували зони для відпочинку, різні лавочки, підсвітка, е, новий газончик. Дуже так приємно, насправді.
Але, звісно, щодо доцільності цього у військовий час можна, звісно, сперечатися, але виглядає прикольно. Дивіться, отака конструкція, я приблизила, тому що навколо багато людей, щоб їх не знімати. І цікавим є те, що всередині дійсно е, там горить справжній вогонь, там якась горілка, і воно отак от палає. Тобто біля нього дійсно дуже тепло. Ну, коротше, люди стоять, гріються. Я хотіла вам показати конструкцію повністю, тож я не думаю, що хтось образиться. Ось так ось це виглядає. Там всередині це все діло ще й підсвічується. Якісь термотривкі такі світильники, тому що там жар такий нормальний. Ми стоїмо поруч, і воно так гріє пристойно.